Так, зняв акумулятор. Ну, поверхнева напруга 12,6 є, там має бути 12,8 таке. Але він не крутить зовсім. Тобто мотоцикл трошки попрацював, він ніби взяв чуть-чуть зарядку. Але йому треба добрий цикл 2 дати зарядки. Так що ставимо на зарядочку. У мене автоматичне зарядне. Так, вибираємо режим для мотоцикла. Так, пішла зарядка. Мої вітання, так. Ви впізнали. Це Bajaj Boxer. Акумулятор підсівший. А от з ножки без проблем. І так, до вашої уваги мотоцикл Bajaj Boxer пана Михайла Васильовича. Ми вже познайомилися, ми будемо дружити. Для вас це Михайло Васильович. Поважний чоловік, пенсіонер вже, любить всяку техніку, хоче переобладнати цей мотоцикл собі під нетривалі поїздки вихідного дня чи вільної годинки. Якось пан Михайло знайшов мене, каже, що коментарі не пише, не любить. Але якось він знайшов мій номер. Ну, та 21 століття, люди, не дивуйтеся. Подзвонив, запитав, чи можна приїхати. Я кажу, звичайно, можна. Приїхав чоловік, вчора поговорили, зразу з подарунком. Ух, мене аж як <laughs> кипятком обіляв. Ну, непривично. Ну, приємна людина. Дивіться, до чого ми домовилися. Купив чоловік такий боксерчик. Йому рік. Він куплений у 2024 році навесні. Не знаю, якийсь лісник їздив, чи хто там. Наїжджено там дуже мало. 4, майже 4200. Ну, таких значних слідів їзди не видко, щоб десь він там був вбитий. Трошечки був бак поцарапаний, то його хлопці заполірували. Ну, в принципі, я нічого критичного тут не бачу. Взагалі не бачу смислу його рухати чи фарбувати, взагалі нема смислу. Тобто, що Михайло Васильович хоче?
Хочу його тюнінгувати. Гарно тюнінгувати дорогими речами. Так собі під потреби, щоб був хороший вітрозахист, щоб захищати ноги, сустави. Ну, людині так треба. Я все розумію. Зі всього списку, де я колись тюнінгував свого першого чорного боксера, ми вибрали десь більшу половину потрібних речей. І це ми будемо втілювати в цей мотоцикл. Звичайно, будемо шукати на теперішній час більш новіші девайси. Ну, бо тому що час де, товар, різні штучки міняються, є дорожчі, кращі. Будемо замовляти і тюнінгувати. Тепер що по зовнішньому вигляду? Бачу, тут щось, я не знаю, що це таке, чи то фарба здерта. Десь хтось їздив по ровах. Можливо, просто щухав так. Ну, це треба купити термостійку фарбу чорну. Плюс 800, я знаю, де вона продається. Гарно відмити, почистити і трубу пофарбувати. Є тут такі сліди. Не знаю, чи це трошечки підфарбувати. Ну, у першу чергу треба буде зробити йому технічне обслуговування, подивитися, що не так, що так, десь якісь регулювання, подивитися до клапанів, можливо, масло замінити, подивитися до повітряного фільтра. Ну, одним словом, обслужити мотоцикл. Друге, замінити шини. Ну, ці шосейні шини взагалі не годяться. Будемо щось шукати більш універсальніше, більш дорожче, більш зубатіше, але таке, щоб було універсальне і по полях проїхатися, ну і щоб по асфальту не кидало. Головне, щоб воно було якісне. Є тут нюанс, бачу. Підніжка зігнута. Вона зігнута назад. Я не знаю, чи мені вдасться її вирівняти. Ну, я попробую її нагріти. Якщо не вдасться, то, можливо, прийдеться купити нову. Так, мотоцикл взагалі не знищений. Обладнати мотоцикл хорошим італійським кофром. Можливо, Гіві, Каппа, Шад на два шолома. Обладнати мотоцикл хорошим вітрозахистом. Питання ціни не стоїть. Вітрозахист має захищати. Попросив, значить, так треба зробити. Хороше скло. Можливо, Гіві. Будемо шукати. Вітрозахист ніг. Я колись робив на чорному боксері отаке з лопат. Може, я щось придумаю інше, може щось краще. А може, лопати краще на теперішній час є.
Побачимо. Одним словом, теж треба зробити вітрозахист на ноги. Третє, що дуже важливо, переробити сідушку, щоб сиділося комфортно. Бачите, ота вся округлість, вона мені з самого початку не подобається. Ну, я сподіваюся, пан Олег, мій друг Олег Сикутовський, мене послухає. Треба тут буде вибрати оцей поролон твердий, наклеїти м'якшого, зробити таке впадину, таку гарне посадочне місце. Тут чуть-чуть підвищення. І тут знову зробити впадину, якщо буде сидіти пасажир, щоб теж йому було зручно і він не ковзався по сідушці. Перешити сідушку. Замінити лампу цю, галогенку витягуємо, ставимо LED-лампочку і бажано зробити, щоб світло вимикалося, десь нам по полях їздити. Акумулятор тут слабенький, його вже вон треба підзаряджати. А можливо, він вже і поганенький, що прийдеться міняти, не знаю. Допоміжне світло, плюс дві фарки невеличких. Захист рук обов'язково, можливо, обігрів рук. Ну, можливо, прийдеться купляти гріпси вже з влаштованим підігрівом, з вимикачем. Бачив, є на Алі такі штучки. Це побажання власника. Людині треба руль ближче до себе. Тоді треба купляти проставочки руля. Ще виносний підсос карбюратора на руль. <clears throat> Зробимо. Тримач телефона теж обов'язково. Поставимо. З електронних штучок годинник, тахометр, вольтметр, оце все треба. Пошукаємо щось хороше. Два в одному, там три в одному, яке є на теперішній час більш красивіше, гарніше, функціональніше. Обов'язково треба придбати. Поставити гофри. Тут, можливо, з двох сторін два тубуса. Гарно, паралельно, симетрично. Для інструменту, для всяких дрібних речей. З цим щось треба зробити. Це все трясеться і частенько ламається. Ну, тут по-простому зробити кронштейн, приєднати його до бризовика, до болотника цього. Так, тут катафотика нема чомусь. В кофрі ще треба зробити допоміжне світло катафота і ще одне USB. Тут поміняти USB не на один, а на два виходи і бажано на 2-3 ампера.
Помалювати цю гітару. Чорний колір. Обслужити ланцюг, подивитися, що і як. Замінити ведучу зірочку на один зубчик. Ну, від пульсара поставимо 15 зубчиків. Так, можливо, десь щось я забув. Але так, в основному. А, ще зумер поворотів. Ще. Підставочку. Під бокову підніжку, бачите? Тут замерзло, мороз, і то воно вон топиться. Щоб мотоцикл мав гарну спирачку, не провалювався. Ну, або щось китайське замовимо, або щось виготовимо власноруч. Отака робота мене чекає. В принципі, і корисна для мене, я це люблю. Хоча перед тим до мене зверталися люди по тюнінгу боксера. Я відмовив, бо мав багато роботи, робив навіс. Там підготовчі роботи, бо десь навесні озерце маю копати. Зараз буду забор демонтовувати, бо буду робити новий. Ну, а цей мотоцикл як взяв, тому що ще в нас січень не закінчився. Ще попереду весь лютий, березень і до початку сезону, щоб цей мотоцикл був готовий. Одним словом, потім буду мати час, сяду на сайти. В основному буду замовляти на AliExpress, чого нема, буду замовляти в нас в Україні. Будемо замовляти, отримувати і тюнінгувати мотоцикл. Думаю, багатьом буде цікаво. Не буду робити так само, як свої попередні мотоцикли, буду робити щось нове. Так що такий стартує проект Тюнінг Bajaj Boxer під потреби власника. Чекаємо на нові прибамбаси до мотоцикла, на нові відео. Всім до зустрічі!